Не всі, там було більшість депутатів їхньої сільської, сільської ради. Ясно, що вони не дуже хотіли, щоб я робив матеріал про махінації з землею в їхній сільській раді. Ось. І, ну, досить було, ну, небезпечно. Потім прокуратура порушила кримінальну справу, правда, за фактом перешкоджання журналістській діяльності, а не за фактом махінації в тому селі. Ось. Вона так нічим не закінчилася. Ну, тобто я працював в серйозній журналістиці з дві тисячі четвертого десь по дві тисячі восьмий, десятий. Ну, тут вже я точно не скажу, тому що з історією у мене проблеми. Ну, тільки що це зробив?
Скажіть, будь ласка, багато в чому журналістські розслідування, журналістське розслідування, ми звернулися до прокуратури.
Я вже скоро, це вже скоро сороковий, все нормально.
Відсоток тих речей, які там, коли журналісти звертаються, ви взагалі розслідуєте? Чи взагалі, чи забуваєте таке?
Друзі, це, що в нас називається журналістським розслідуванням, воно, на мій погляд, ті, що я бачив, в більшості не є журналістським розслідуванням. Ем, ну, журналістське розслідування це, це не, не просто політати дроном над чиєюсь дачею чи будинком, інформацію про який ти взяв в реєстрі, який ти можеш зайти і отримати цю інформацію, постояти біля його воріт і записати пішов нахер звідси, коли він виходить. Ну, це не журналістське розслідування, тобто це поверхові речі. Журналістські розслідування – це набагато глибші речі. Це треба копати, чому ці люди так роблять. Чому вони, ну, беруть хабарі, чому вони будують ці будинки. От це набагато глибші речі. Тобто людина ж, ну, якщо питання, питання чому, це насправді найкрутіше питання, яке тільки може бути. Тому що воно, воно допомагає докопатися до самої-самої глибини. Тобто, ну, не просто, не просто ж так там якийсь бізнесмен дає хабарі судді для того, щоб вона щось вирішила. Чому він дає? Тому що йому простіше через суддю це зробити. Ну, там, через хабар, ніж судитися з кимось. Тому що той суд нічого не може зробити. Чому він нічого не може зробити? Тому що суддя не, ну, не може визначитись, хто правий. Вона просто не розуміє, тому що у нас тупе законодавство. Тому що у нас, чому у нас тупе законодавство? Тому що сиділи чотириста п'ятдесят депутатів, коли приймали цей закон, на основі якого суддя не може щось прийняти. І замість чотириста п'ятдесят там було там тридцять. І які просто один виступив, вісімсот, там, там чотириста проголосувало, прийняли закон. Чому вони такий закон прийняли? Тому Що прийшов якийсь дядя з чемоданчиком до депутата, який писав цей закон, і сказав: напиши отак. Чому це дядя так прийшов? Тому що дядя захищав якісь свої інтереси, йому треба було в той момент прийняти ось такий закон. Чому він вирішив так зробити, а не просто писати по закону? Тому що той закон, який був написаний, був по-тупому написаний. І тому йому треба було, ну розумієте? Все дуже складно. І тому, коли ви вести чергове розслідування про те, що хтось там збудував, хтось має незадекларовану ще якусь фігню, та, це не, це не по закону, ще щось, але це не є розслідування. Я би, я, я би навіть це назвав це заплутування навпаки. Тому що ми ще далі віддаляємося від того, від справжніх причин того, що відбувається у нас. І тому, ну, у нас нема практично людей, які докопуються, які до, до справжніх причин того, що у нас зараз відбувається, можуть докопатися, ну, і вміють. Це не, не, не тільки там, верніше, це не е, претензія до самих журналістів. Тобто є багато людей, які готові це робити і вміють це робити. Це більше претензія до, до системи того, як у нас видаються матеріали, як у нас система організована в новинах, в редакціях. Мало кому дають час на те, щоб справді зробити розслідування таке, яке глибоке, яке потребує там місяця підготовки. Тому що там, наприклад, гонорар, ти на гонорарній системі, один матеріал там, все, якщо ти будеш місяць готувати матеріал, ти через два місяці помреш з голоду. Ось, ну, тобто, розумієте. Але така в нас історія. Тобто, ну, на мою думку, немає журналістських розслідувань такі, які би вони мали бути насправді.
Ви говорили про ток-шоу «Говорить Україна». Цікаво, наскільки ці всі ці історії правдиві і сидять ще актори, справжні люди? Ну, як
Ну, дивіться, це не найкращий досвід в моєму житті. Це, це не найкращий досвід в моєму житті, е, в плані там... Це одна з тих робіт, яка мені, ну, не дуже подобалася. Ось. Е, але зато вона мені давала можливість займатися щуром. Ось. Е, там була історія, коли у нас, значить так, яка там структура? Є, одночасно працює там шість чи дванадцять, я вже теж забув, груп редакторських, та, там редактор, шеф-редактор, журналіст, там ще хтось там, які займаються розробкою, ну, які готують програму одну. Тобто кожного своя програма, кожен готує одночасно кожен свою програму і потім запис-, записують її в студію. Так, е, одного разу дві групи, здається, дві, е, звільнили просто, тому що вони підтасували, вони запросили акторів.
Тобто, в принципі, там, ну, такий потік інформації, стільки багато, ну, героїв, людей, що проконтролювати і перевірити, чи всі справжні, неможливо. Але коли це виявили, що була історія, щось не так, коли вже програма вийшла в ефір, ну, щось там не сходилось, ще щось, чи на зйомках, не пам'ятаю, то дві групи в повному складі звільнили. Тому що їм сказали, що чуваки, ви або визнаєте, що ви підтасували, і будете далі працювати, там, покарання, щось, або до побачення. Вони не визнали, ну, але були факти. Там, здається, хтось з героїв на зйомках просто підійшов, сказав, так, а де мені брати гроші за те, що я сказав, там, які гроші? Ну як же ж, я ж взагалі не той чувак, я актор, я, ну, за виступ, це ж у вас все підтасовка. Ну, так воно якось і випало, тому їх звільнили. Дякую.